Друзі, всім привіт! Сьогодні вже йде копання часника. У нас 20 липня, по-моєму. Хоча по-хорошому його вже треба було викопувати десь на днів 3-4 раніше. Ну нічого, врожай, я так дивлюсь, то хороший, зараз покажу. Десь такий середній стандарт візьму. Ну, в принципі, отакі в мене йдуть в цьому році цибулини на цій ділянці. Таких дуже багато, кстати. Це шестерка до сімерки даже діло йде. Я щось розчитував, що тут буде четверка, п'ятерка, шестерки буде мало. Але бачите, який часник. Ось яка в мене долоня, да, ось. І він ось мені майже на цілу долоню. Таких дві цибулини і повна долоня. Сорт у нас Харнас. Це у нас Полісся, ґрунт не чорнозем. Такий, бачите, суглинок сірий. Навіть не субпіщаний, а таке щось тут, типу піска трохи. Ну, такий легкий суглинок, не важкий. Батьків важкий суглинок, там врожай, мені кажеться, буде гіршим. Так що, я думаю, скоро відео для вас зроблю і покажу, який часник, як, точніше, як треба вирощувати часник на Поліссі, що треба за чим давати. Тому що я ось, якщо взяти даже, да, тут дивіться, друзі, які крупна головка йде. Ну, блін, ну такого багато. Це шестерка, це навіть більше, ніж п'ятерка. П'ятерка з половиною десь. Чи шість, ну десь до шестерки ближче. Це діаметр мається на увазі. П'ятерка, шестерка — це діаметр в сантиметрах. Такого тройки, це навіть тройка з половиною десь щось наближено, його дуже мало. І то, де стрілку не видалили місцями, бачу, є стрілки, то <laughs> оце там воно таке. Тут гірше, мені кажеться, буде часник. Тут четверки буде багато. Тут ще його треба знайти. Не знаю, як батьки його будуть шукати, бо шукати якось сьогодні. Бо треба викопати, бо вже почались, бачите, ось сезон дощів, західний вітер. Ну, воно хоча й землю сильно не промочило, дощі такі собі не дуже, але ж його треба викопувати, бо починає розкриватися. Так що пізніше, я думаю, ще буде в цьому відео, який часник на тій ділянці, що загалом по кілограмам вийшло. Таке буде відео із нарізок. Ну і пізніше я вже зроблю для вас типу лекції, щось, як я доглядаю за часником на Поліссі. Там буде цікаво. Ну таке, друзі, ось бачите, кучка така непогана, тут в основному шестерка. Такі, бачите, часничини хороші. Це п'ятерка є, п'ятерка з половиною. Ну, такі три кучки в мене вже є, це приблизно десь кілограмів 25, я думаю, буде. Ну, плюс-мінус з цієї грядки вийде на виході 70-80 кілограм. У нас тут, по-перше, не повна сотка, а по-друге, у нас тут виходить достатньо широка посадка була під мотокультиватор. Міжраддя приблизно сантиметрів до 40.
Якби ще посадили, було б більше. Да і так непоганий врожай, враховуючи умови, землю. Так що, ну, такий середній врожай, я думаю, в цьому році сотки по моїй технології, по моїй посадці, ну, кілограм 80 буде. Наскільки там залишилось? 3 сотки. Ну, десь так і буде, 250 кілограм, я думаю, десь буде часника в цьому році. Плюс-мінус. Так що пізніше, якщо там щось буде лишнє, то я, може, щось скажу у відео. Ще є тітка, вона теж викопує паралельно. Ну, я поки свої заявки не пороблю, поки людям не відправлю. Ну, це десь розтягнеться, я думаю, до середини серпня. Оці всі, якби, продажі. Так що, якщо буде лишнє, я обов'язково про це зніму відео. А це вже я ось у батьків копаю. Тут теж гарний часник, хоч він такий і низький був, страшноватий, жовтий, але часник гарний. Ось покажу зараз, який тут іде часник, бачите. Тут ще йому можна було стояти днів 3, але вирішив раніше копати. Там ті 3 дня ні на що не впливають, але поки є час, не треба копати. Такий часник, це в нас п'ятерка, шестерка. Є четверка, там хуже часникова помідорів. Багато четверки і теж тройки трохи було. Тут покраще часник, не знаю. Бачите, все-таки вроді би один той самий город, а от часник, як показує практика, росте трошки різний. Тут земля дуже важка, аж такі брили. Ну, видно, що вона на відео чорніша, правда? Така болотний, суглинок, такими брусками, дуже-дуже твердо ось. Бачите, таке як. Аж отдача для заступу, якими кусками йде. Це трохи дощі розмочили, то хоч можна покопати. І отут ще мала бути грядка часника у нас, отут. Но вона пропала. Там страшна така вона була, перефрезували і картоплю посадили. Ну і там он вже я викопав, дві кучки лежить. Ну, я думаю, з цього городу може. Тут скільки, півтори сотки буде приблизно. Ну, може, кілограмів 100, 100 з чимось буде. 130 може буде, може 150, побачимо по продажам. Тут просто проблема в тому, що знизу завжди самі кращі часник іде, а вже та більше доверху йде гірший. То що тут чуть м'якша земля, там уже чомусь іде твердіша земля. Подивимося, я ось сьогодні ще трошки покопаю, да може обрежу. І ту грядочку ще оставлю на завтра, тому що важко. Я вже і так ледь стою, ноги болять. З непривички таки копати. Друзі, тут уже чесночок, калібр поменьше пішов. Десь я до середини грядки дійшов.
Знизу, так як я й казав, був самий кращий. Бачите, яка земля. Я ще вражаюся, як тут ще щось росте. Але картопля все буде. По врожаю. Ну, який тут калібр у нас? Четверка з половиною. Максимально. Може п'ятерка де-не-де попадає. Ну, в принципі, такі. Тут непогана грядка, я так от зараз вибираю, складаю, хожу. Тут непогана грядка. А тут, де пропустили стрілку, то тут нема часника взагалі. Така двоєчка, може, з половиною від сили. Таке геть маленьке. Так що, бачите, стрілку не віддаляєш, то не буде нічого. Дуже рідко там, де ось видалили, не видалили стрілку, пропустили, то там четверка якась наростає. На цій землі то взагалі страшний часник. Там то був получше, де стрілка осталась. Ну таке, бачите, мероприятие не бистре, но викопати його надо. Я тако не спеша копаю собі на такому автопілоті з економією сил і енергії. Так, у нас тут треба підкопати. Земля тверда дуже сильно, а корені, які в цього часника, дуже глибокі. І така вже крупніша головка, де четверка, п'ятерка, до витягнути не можна. Такі коріння там. Ну, ми тут його і годували. Цей часник добре. Да, тут уже калібр поменьше став. Тут в основному четверка, максимум четверка з половиною. Дуже рідко попадає п'ятерка. Така в основному така фракція. Таке, друзі, дощ іде, але обрізати часничок треба. В основному тут непоганий часник. Це знизу копалось. Ну, такі п'ятерочка, наверное, даже больше. Місцями є і тройка. Ну, тройка в основному там, де стрілку не обрізали. А так стандарту то четверка, п'ятерка. Я думаю, тут буде гірший часник. На цій. Ну, в принципі, на цих грядках.
Якщо чесно. Ну таке, я думаю, тут трохи ми напіляємо. Бо я вже цю грядку викопав, там ще три кучі треба здоровенних теж пройти. Я вже десь напиляв отаких 4 полторачки. І ще в нас залишається таких дві полторачки на цю грядку. Ось кучка ще біля мене і там ще кучка хороша стоїть. Ну, ця грядка десь приблизно дала, якщо це 6 півторачок буде, 60 кілограм десь. Ну, чистими буде, мається на увазі, тому що ми тут ще це пообрізаємо, почистимо, там десь на таке кожне відро, я думаю, буде десь 1,5 кілограма, так покажу, відходів. Тобто 60 кілограм в середньому ця грядка дала тут півсотки. Ну, десь з цієї ділянки буде, якщо у мамки тут три грядки, а скільки тут, сотка з чимось, 150 кілограм десь буде, я думаю, так. Вважаю, непоганий результат як для такої дубової землі, то що вкопати навіть не можна, не знаю, як воно тут росте. Хай тут 150 і там хай буде кілограмів 100 плюс-мінус. Я думаю, кілограмів 250 в цьому році буде. Чверть тони з такої невеликої ділянки, звісно, непогано. Ну, не скажу, що такий прям буде великий врожай. В кінці цього відео ви побачите, от коли я вже це все повикопую, все там понарізаю, ми таку розсиплемо його, от подивимось, скільки там на виході. Я думаю, там трохи мішків 5 точно буде. Тому зараз я ще буду дорізати і піду, там батько готує вже місце, щоб його просушувати. Другий день копу часника і буде ще третій. Давайте покажу, що по часнику. Ну, врожай непоганий. Зараз прийдемо. Ну ось, друзі, стільки часнику, бачите, в два яруса сушиться. Тут десь приблизно кілограмів, ну, більш 100 точно. Я думаю, десь кілограмів 170, може до 200. І щоб ви розуміли, в цьому році середній це четверочка такий, стандартик. Четверочка, багато п'ятерки, трохи є шістерки, все залежить від городу. І тут не вистачає ще кілограмів 50, там ще мені треба півсотки викопати. На першій плантації, де я почав копати, бо там треба було косити, то я вже завтра вранці докопаю і там ще його буде валом, того чеснику. Це що ще в цьому році трохи пропало, половина по суті. Мало бути 7 соток чесника, сотка гермідора, сотка месідора викинули. І десь 1,5 сотки харнаса теж пропало, тому що Щось йому там на землі не сподобалось. Уявляєте, скільки б його було б, якби от все вродило? Було б і півтонни часника. І так уже скільки його копаємо, я ось сам його копаю, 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 йому кінця краю немає. Так що по часнику так. По поводу, хто додивився до кінця, заявок. Ну, я думаю, ще буду брати. Ну, давайте я пороблю спочатку те, що люди там писали. Вже під кінець липня ми вже почнемо продавати. Батьки почнуть чистити, хай він чуть підсохне. Десь кінець липня, початок серпня, я думаю, десь до чисел 10-15 серпня я допродаю ці всі закази, хто писав, і ще будуть, я думаю, заявки братися, тому що часника просто валом. Ну, а пізніше я зроблю лекцію по вирощуванню часника на Поліссі. Я думаю, всім буде цікаво послухати. Тому, друзі, якось так.